У мене для вас з'явилася дуже гарна пропозиція. Це продаж квартири у найгарнішому районі міста Львова. Це Франківський район. Ось вулиця Чупринки. Квартира знаходиться по вулиці Захарієвича. Це ближній центр. І що саме приємніше, до цієї квартири є приватний гараж і паркомісце. Це польський будинок. Реставратори відреставрували браму. Паркомісце і гараж. Відразу покажу заднє подвір'я цього будинку, з якого можна вийти до паркомісця і в гараж. З кухні також вихід є на балкон, на це подвір'я. У квартирі великий передпокій, шафа для зберігання верхнього одягу та взуття, підключена охоронна сигналізація. По квартирі тепла підлога, передпокій, кухня та ванна кімната. Трьохкімнатна квартира, дев'яносто два квадратних метра. У кухні все необхідне: холодильник, духова шафа, газова плитка, є велика посудомийна машина, мікрохвильова піч. У квартирі індивідуальне опалення і вихід на балкон з кухні. Ось і такий гарний двір. Велика простора спальня, є кондиціонер, велика шафа. У квартирі досить тихо, хороші встановлені вікна. Висота стелі два дев'яносто п'ять, це вітальня. Північно-східна сторона вітальні і дитячої кімнати. І вихід на ось такий дуже гарний балкон, який виходить на вулицю Захарієвича, і трішки ось видно вулицю Чупринки. І тут дитяча кімната розрахована на двох діток. Якісні меблі, дворівневе ліжко, ортопедичні матраси, велика шафа. Є стіл письмовий, також розрахований на дві дитини. Є біде, пральна машина з сушкою. Усі деталі залишаю. Хто бажає оглянути цю квартиру, залишаю також свій номер телефону. Буду рада вам її показати. Гарного дня!